А моїм, моєю основною порадою буде, це резюме має бути милим і приємним. Просто справляти гарне враження, гарне емоційне враження на людину, яка буде читати його. Щодо знання мови, то, звичайно, мову а, треба знати на рівні від бі один, бі два, для того, щоб розуміти, чому ви взагалі навчаєтесь, і для того, щоб відбулася нормальна комунікація вже під час практики. Далі нам потрібен мотиваційний лист. Якщо людина хоче навчатися, наприклад, на автомобільного механіка, то було б гарно сказати, що, наприклад, мій батько чи дідусь були механіками або завжди на вихідних щось поралися з автомобілями, і мені це також дуже подобається допомагати йому. Або якщо ви хочете працювати в готелі, то можете сказати, що вам дуже подобається працювати з людьми, розмовляти з людьми, допомагати їм. Ну, тобто такі якісь прості логічні речі, які стосуються конкретно цієї галузі, в якій ви хочете навчатись, працювати і розвиватись далі. І також треба надати доказ, що ви закінчили ці обов'язкові дев'ять років навчання в школі. Заявки подаються або особисто, по емейлу компанії, або м- через знайомих, або прямо на спеціальному порталі підгружаються. Ну, звичайно, в більшості випадків в електронному вигляді. Співбесіди. Як можуть виглядати співбесіди? На співбесіди можуть запрошувати відразу декількох або цілу команду, десять-двадцять учасників молоді. А, і там також треба показати себе як вмотивовану молоду людину, як зацікавлену і, головне, дуже приємно, для того, щоб роботодавець побачив, що з вами буде приємно навчатися.